Вітаю глядачів мого каналу. Зараз буде жива доля, живе питання. Людина хоче зробити у фірмі собі вироб, який їй потрібен для здоров'я, медичний вироб. І в неї є дві фірми: крупна фірма і маленька. Тобто питання будуть такі до обох фірмочок. Під номером 1 буде крупна, під номером 2 буде маленька. Три питання: якість матеріалу, з якого робиться той виріб, якість роботи, з якої буде зроблено той виріб, і чесність по грошам. Ці три питання будуть задані цим двом фірмам. І питання картам я вже задала. То дивимося. Фірма номер 1. Крупна. Якість матеріалу. Негатив, і немає в них тих компаній, нема спілкування. Немає, ну, як знаєте, в них нема доступу, немає в них тих компаній, яким поставляють ті якісні матеріали. Тобто дуже ограничені компанії, яким поставляють матеріали. То якість під питанням тут. Якість роботи теж під питанням, маленьке сонечко. Так, є фах у людини, але він не аховий спеціаліст. І він не буде особо старатися. Чесність по грошам. Перевернута імператриця. Будуть брехати. Ну, нема тут захисту, немає тут достатку, тут будуть убитки. Друга фірма. Ті ж самі питання. Качество матеріалу. Ну, теж качество матеріалу буде не дуже, але ця карта, дивіться, це дев'ятка жезлів. Так, вона все ж таки краще, ніж та карта, що випала тім, бо тут вона буде, ця компанія, дуже перестраховуватися по матеріалам, буде перестраховка в них по цим матеріалам. Вони будуть, ця карта показує, що тут так, будуть затримки і якісь перепони. Ну, от якось так. Затримки. Але ця карта нам каже, от як я її бачу, це знаєте, це кожний автор, він по-різному її читає. От ця карта, вона ще вказує по роботі. Це лишнє опасіння, якщо б отак було.
Але в перевернутому плані це не просто лишнє опасіння, це вже, ну, собі в мінус. Тобто, ну, по-любому ця карта краще, чим оця, де немає взагалі ніяких там перспектив тому. Ну, це моє лічне впечатлення. Зараз подивимося. А я хочу кинути ще одну карту на це. Яка проблема? Проблема в тому, що боротьба за своє, і теж іде в мінус. Щоб відвоювати, теж іде в мінус. Тобто, бачите, ну дуже оберігають і трошки навіть тіряють по грошам. Вони будуть тіряти по грошам. Вони будуть тіряти по грошам. У той якості. Тобто вони будуть предлагати людині нормальні, але будуть тіряти самі на тому. Трошки будуть тіряти самі. Не будуть заробляти на тому, там, знаєте, 100% не будуть заробляти. Робота. Робота. Сімка. Ну, це вибір. Це вибір. Людина вибирає, то я надіюсь, вона вибере якісне, якісно зробить. Жертва, пожертва, повішений, перевернутий. Ну, так собі. Теж не особо там професіональчик. Не особо перевернутий, повішаний, то ще може бути, знаєте, як опять-таки жертви, але проти себе. Вона буде робити, але собі не ну, трошки в убиток. Ну, не зароблять. Так, тут робота дорожча, тут дешевша робота йде в цій фірмі. Ну і дивимося по чесності, по грошам. По чесності, по грошам. Ну так, тут буде все нормально, тут іде карта, є потенціал, і, в принципі, це рицар, це чесність уже, маленька перемога. Опять-таки, бачите, ця фірма, вона собі трошки в убиток робить. Ну як, не то, що в убиток, а не заробляє багато, розумієте? Не заробляють багато, але роблять. Роблять. Так що так, я лично, ну, якщо от мені, ну давайте покладемо ще ітогову карту по ітогу. Давайте по ітогу і на ту, і на ту покладемо. Покажіть нам по ітогу на маленьку фірмочку, як. О, перевернута, бачите? Перевернуто тут. А на цю велику, який буде ітог тої роботи? Шукать кращого. Шукать кращого.
Ну, тут надурять точно по грошам, і качество буде не продукту, не роботи неякісне. А тут люди, ну, вони втрачають, так, і по ітогу сам продукт буде зроблений. Покажіть нам карти, сам продукт медичний буде зроблений нормально? Так, сам продукт буде зроблений нормально. Ця фірма, вона буде мати невеличкий збиток. Ну так, вони будуть мати невеличкий збиток. Ну, тут було ясно по тому питанню. Люди, розумієте, зараз дуже тяжко щось взагалі приобрести якісне, бо воно дуже дороге і дурять. Тому лично моя рекомендація. Однозначно в цю фірму не йти, бо тут ще он перевернута золота клітка, то це обман 100%, перевернута імператриця. Перевернута компанія, яка бере іменно матеріали якісні. Ну тут просто. І робота не такого, не майстра великого, скажімо так. Тут люди працюють в убиток, ну як, вони не зароблять 200%, як оці заробляють, 300-200% зароблять. Вони зароблять, ну, щось зароблять. Але тут іде, дивіться, тут іде і перестраховки, і як вибір, є вибір, і маленька пожертва в свою сторону, вони в свою сторону жертвують, розумієте, не в сторону клієнта, а в свою сторону жертвують. І по грошам тут нормально. Тут нормально. В них буде маленька тут перемога, трошки зароблять, але вони по-чесному працюють. По-чесному працюють. Ось їм випадає, що вони не дуже зароблять, але по ітогу, ну, але продукт буде зроблений нормально. Ось, оце головна карта. Бачите? Я можу сказати вам, шановний, що треба, ну, я б брала б в цій фірмі робила. В цій би фірмі я точно б нічого не робила. Тут немає нічого. Так, вони шукають кращого, але шукають кращого для себе, не для вас. Тому так. А тут люди тримаються за клієнта і трошки навіть не доробляють, ну, не беруть такі комісії великі, розумієте? Перестраховуються, йдуть на пожертви, собі в пожертву йдуть, розумієте? Ну, ось так. Я на фірми клала ці карти. На фірми. Ось так. А тепер можна ще подивитися, зараз я перемішаю, і подивитися вже конкретне питання. Конкретне питання, я його також произнесу не вслух.
Понимаєте, я вже то. Будь ласка, карти, покажіть ситуацію. Зараз я витягую по одній карті на фірму 1 і на фірму 2. Тобто карти повинні показати ситуацію все ж таки по вибору. Фірма 1. Перевернутий. Фірма 2, на якої робить то. Пожалуйста. Тут і розум, і інтелект, і робота. Фірма 2 однозначно і навіть немає питань. Фірма 2. Шановні, моя порада там вам вирішувати, як вам поступати. Ви можете ще третю фірму знайти. Але з цих двох, оця менша фірмочка, вона зробить вам все нормально. Ось так. Почуємось, па-па.